Доброго дня! Мене звати Лілія. Я рада знов привітати вас на моєму каналі. І сьогодні у нас з вами буде таропрогноз для знаків повітря з сьомого по тринадцяте квітня. Буду вдячна за вподобайку та підписку. А зараз давайте подивимось, що буде відбуватися на цьому тижні у близнюків. На цьому тижні у близнюків такий тиждень з вирішенням таких ось питань, які, можливо, вас дуже довго турбували. Ось щось вас, знаєте, бентежило, і на цьому тижні вам вирішити саме це питання потрібно. Можливо, це питання пов'язане з грошима, тобто для вирішення цього питання вам знадобляться кошти. І гроші не маленькі. Тобто, і це вас, знаєте, можливо, буде дуже так турбувати. Але ці кошти ви можете не витратити, а навпаки отримати. Тобто вирішити ваше питання і саме від цього отримати кошти. Чого я вам і бажаю? Не витрачання коштів, а навпаки отримання цих от коштів. Тому, якщо ви щось там відкладали, і карти кажуть про те, що вам треба, знаєте, діяти рішуче. Не потрібно чекати, що питання вирішиться якось саме. Робіть кроки. І саме від ваших кроків залежить вирішення цього для вас такого гострого питання, пов'язане з коштами, пов'язане з грошима. Тому вирішуйте і кошти не витрачайте. Я бажаю вам цього, а навпаки отримайте. Я бажаю, щоб цей тиждень ви змогли знайти в собі сили, знаєте, знайти в собі бажання. Нехай бажання вийде на перший план. І нехай щось підштовхне вас до цього, щоб ви подивилися, ось, можливо, на якусь таку проблему. А це саме проблема якась гостра для вас. І ви подумали, як ви її можете вирішити. Або вкласти трохи грошей, а потім отримати більше з цього. Тобто це може бути, можливо, кошти в якусь рекламу, або в щось, таке, де спочатку потребує вкладання коштів, а потім отримання в два рази більше, чого я вам і бажаю. Тому робіть маленькі кроки вперед. Робіть і вирішуйте ваше питання. І я бажаю, щоб ви змогли його вирішити і отримати саме те, що принесе вам те, що вам дійсно хочеться. Гарного вам тижня! Нехай у вас все вдається, нехай кожен крок введе вас до вашої мрії. Нехай кожне ваше питання, будь-яке, маленьке, велике, воно буде вирішене. І подальшому воно вам принесе саме задоволення. Гарного вам тижня! Нехай у вас все вдається! Нехай ви зможете вирішити будь-яке ваше питання. А зараз давайте подивимось, що буде відбуватися на цьому тижні у Терезів. На цьому тижні у Терезів, можливо, якесь буде хвилювання за те, що ви не розумієте, ось, можливо, і є у вас, які прийдуть на цьому тижні до вас якесь, щось ви отримаєте, можливо, якісь кошти, щось у вас таке, знаєте, саме хвилювання за фінанси буде на цьому тижні. Ви розумієте, що вони до вас приходять якось, то воно є, то їх нема. І ви не розумієте, що вам з ними робити, як правильно розпорядитися, бо це не має такої, знаєте, стабільності, на жаль, на цьому тижні. Але я впевнена, що ви зможете. І карти кажуть про те, що вам ви повинні якось правильно їх розподілити. Незважаючи, яка сума саме прийде на цьому тижні, вам треба проаналізувати. І ще на цьому тижні каже, карти кажуть про те, що вже ближче до кінця тижня, можливо, у вас якась таке, знаєте, якесь або свято, або якась така приємна зустріч, якісь такі дуже приємні емоції. Тому, якщо на цьому тижні вас кудись запрошують, то не відмовляйтесь. Або, можливо, ось ці Карта каже про те, що, можливо, буде якесь свято або якийсь такий захід, де вам треба витрачити саме ці кошти. І ви так, воно вас буде бентежити, ви розумієте, що у вас нема поки що саме такого стабільного доходу, що вам треба щось вкласти туди. І так ось ви так не розумієте, як вам, чи, чи зробити це, чи ні. Карти кажуть про те, що ем, зробивши правильний вибір, зробивши те, що, наприклад, от не відмовляйте собі в якихось приємних для вас зустрічей. Кошти вони приходять і уходять. Завжди бувають ось такі ситуації нестабільності, але приємні емоції, вони завжди будуть з вами. Тому, якщо вас запрошують кудись, і вас хвилює, чи вистачить вам потім коштів, чи щось таке ось саме питання з коштами, то не хвилюйтесь. Подаруйте собі емоції, і вони більше варті, чим гроші. Я бажаю вам на цьому тижні і завжди приємних емоцій. Приділіть увагу саме собі, будьте у ресурсі. Нехай ось така дружня підтримка, ось такі емоції, вони вас будуть надихати на щось більше, на те, що, знаєте, будете приносити вам задоволення. Ще на цьому тижні у вас буде підтримка від вашої родини. Тобто, щоб ви, наприклад, там зателефонували і вам сказали слова такої, знаєте, такі теплі слова, які вам будуть дуже приємні. Ви такі дуже чутливі. Вам дуже потрібна ось ця підтримка. І я бажаю, щоб на цьому тижні ви саме її і отримували. Тому нехай ці фінансова, можливо, нестабільність, вона відійде на другий план. Нехай тепле спілкування і люди, які добре до вас ставляться, будуть на першому місці. Гарного вам тижня! Нехай у вашому житті буде дуже багато приємних емоцій і родинної підтримки. Нехай у вас все вдається. Будьте у ресурсі, бережіть себе, наповнюйте себе. Я впевнена, у вас тоді буде все йти добре і буде все вдаватися. Буде сил для вирішення будь-яких питань. Гарного вам тижня! А зараз давайте подивимось, що буде відбуватися на цьому тижні у Водолія.
Давайте, водолійчики, подивимось, що у вас буде ух, на цьому тижні. Давайте додамо карту сюди. Так, на цьому тижні у водолійчиків, можливо, якась така людина прийде у ваше життя, або щось таке буде відбуватися, де ви будете відчувати себе навіть в чомусь таким, знаєте, стиснути обставинами. Щось таке, і саме від вас залежить вибір. Залишатися там, де ви є зараз, і нічого не змінювати. Або зняти ось ці кайдани, тобто ви якось себе, знаєте, я не можу сказати, загнали в кут, але щось таке в вашому житті вам захочеться змінити. Ви, може, відчуєте те, що ваш, ваші кроки, можливо, ви робите щось не те, що прийде, знаєте, таке відчуття, що, можливо, ви йдете не в тому напрямку. Саме на цьому тижні вам треба буде зробити якийсь вибір. Тому зупиніться. Ось так зупиніться і продумайте. А я впевнена, що ви таки, знаєте, з одного боку дуже мрійливі такі люди. У вас таки дуже багато емоцій, ви робите багато саме в емоційному такому стані. Але на цьому тижні вам треба зосередитися і подивитися, а чи правильні ви кроки робите, бо карта каже про те, що ви щось робите не те. Ось проаналізуйте, бо щось вас турбує, ви відчуваєте, ніби що щось не те, але ви у цій точці, де ви зараз, тому що ви колись зробили цей вибір. І, можливо, на цьому тижні у вас буде відчуття того, що, можливо, мій вибір не дуже правильний. І я бажаю, щоб на цьому тижні ви змогли, так знаєте, проаналізувати, зробити вибір, прислухаючись до себе, саме до свого поклику серця, і робити ті кроки, які подобаються саме вам. І, можливо, навіть ось цей вибір, знаєте, треба зупинитися, подивитися і робити вже щось інше. Тобто на цьому тижні ви постанете перед вибором, перед вибором чогось. І я бажаю, Щоб якщо ви і проаналізувавши, подивились на те, що ви робите щось не то, ось зупинитися і не, так, знаєте, страждати про те, що ви щось робили, щось не те до цього. Ось, знаєте, у вас така точка, можливо, критична точка. Тобто ви йдете далі, саме не туди, або ви зупиняєтесь, аналізуєте, розумієте, що ваші кроки були, ну, трохи не такі, як треба. І зробити вже в іншому напрямку. Те, що саме ви хочете. І ось ці такі кайдани, які ви наділи саме собі. Я бажаю, щоб ви їх змогли зняти. І йти вже тією дорогою, тим шляхом, який подобається вам, а не руйнує. Я бажаю вам гарного тижня, аналізу того, що відбувається. І нехай ваша подальша дорога, нехай він шлях, ваш шлях, він буде дуже вдалий для вас. Я бажаю вам гарного тижня. Я бажаю, щоб ви змогли прислухатися до себе і відчути саме те, що вам дійсно потрібно. Гарного вам тижня! Нехай у вас все вдається, нехай новий наступний крок буде для вас вдалим. Нехай у вас все вдається. І я впевнена, що ви зможете зробити саме правильні кроки. Вдалого вам тижня! А усім нам бажаю мирного неба! Бережіть себе!